Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді одна з монет дев'яносто сьомого року, одна з перших монет незалежності України. Їх у нас дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, всі буквально на одному планшеті. Їх випускали, як ви бачите, небагато. В дев'яносто сьомому році чотири, всього було в дев'яносто шостому їх було вісім і шість було в дев'яносто п'ятому роках. Зазвичай такий альбом на один рік вистачає, один такий планшет, а тут три роки буквально на один відразу. Монету я замовляв у Facebook спільноті, на одній із Facebook спільнот у пана Олександра Олександровича. Посилка мені надійшла досить таки швидко, вартість доставки сорок п'ять гривень, але використовуючи промокоди по Укрпошті на знижку, вона мені обійшлася в два рази менше. Ось, як то кажуть, пруфи того, що я кажу, двадцять два п'ятдесят обійшлась мені дана посилка через те, що промокод діяв на п'ятдесят відсотків знижки. Але то таке. Промокоди промокодами. Нас цікавить монета, яка знаходиться всередині. Отже, перейдемо до розпаковки. Надійшла вона мені в такому солідному конверті. Навіть це, я би конвертою важко назвати. Конвертом не назвеш, це більше вже така як коробка маленька. Ось так, конверт, коробка, місце для маркування. Але це коробка від Нової пошти. Але то таке. Тут головне вміст, а не коробка. Зараз ми її обережно відкриємо. Так, ножичок мій трошки вже притупився і не хоче різати так, як треба. Тут вона обережно заклеєна скотчем. Пану Олександру привіт. Обіцяв, що як отримаю, зроблю огляд, надішлю йому посилання на відео. Тепер головне не забути. Є. Так, вона тут ще, здається, заклеєна, скоріш за все. Місце для маркування, місце для... А вона тут ще й заклеєна. Зараз це відірвемо. І перейдемо до, як то кажуть, розпаковки. Можна зробити краще, можна отак от обережно його надірвати і Відкрити обережно. Так, ми підемо трошки по іншому шляху. Ми ось тако розірвемо, щоб було трошки швидше. Так, це нам поки що не потрібно. Тут всього одна монетка. Замовляв буквально одним товаром, але монетка не дешева. Монетка одна, але не дешева. Тут декілька ступеней захисту. Так, всередині більше нічого немає. Перевіряємо порожньо. Так, і ось така красуня у нас надійшла. Так, Юрій Кондратюк. Зараз покажу ближче цю красуню нашу. Юрій Кондратюк. Так, слава Богу, монета надійшла, бо я хвилювався, щоб я з цим продавцем співпрацюю вперше, купував у нього даний товар. І тому хвилювався, щоб все дійшло без всяких приколів, як то кажуть. Так, зараз ми її відкриємо і перейдемо до її огляду. Запаковано все нормально, доїхало ціленьким. І перейдемо до огляду, що ж там всередині у нас знаходиться. Так, таку монетку бажає кожен собі отримати. Стан у неї дуже непоганий, дуже гарний, умовно. Так, зараз я трошки поміняю світло. О, так набагато краще світло поміняв і дещо краще зображення, то сижу ніби як в темряві. Отже, монета Юрій Кондратюк. Юрій Кондратюк. Одна сторона монети і інша сторона монети. Зараз я її для заставки залишу і підемо по характеристиці, що вона собою представляє. Досить е, недешеве задоволення, скажу вам відразу. Всі перші монети ці в гарному стані коштують немало грошей. Так, поїхали. Почнемо з, як завжди, з чому присвячена монета. Монета присвячена сторіччю від дня народження видатного українського вченого у галузі космонавтики та вітроенергетики, одного з піонерів ракетної техніки і теорії космічних польотів Юрія Васильовича Кондратюка або Олександра Гнатовича Шаргея. Е, на аверсі монети, аверс, нагадується, там, де у нас номінал. На аверсі монети ми бачимо напис великими буквами «Україна». Рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Малий державний герб України також вказано, номінал цифрою два і буквами прописано гривні. Так, єдине, що я не бачу логотип банкнотно-монетного двору. Десь він тут загубився. А загубився він серед оцієї старовинної карти, це всередині аверсу монети центральну композицію займає якраз старовинне, старовинна карта зоряного неба. Ось так, а ну може ближче приближу. Логотип банкнотно-монетного двору я тут не спостерігаю. Можливо, він на іншій стороні, а можливо, їх тоді просто не відмічала. Дійсно, аверс дуже класний. Тоді якось дизайн він дійсно відрізнявся від того, що сьогодні. Гурт монети рифлений і реверс монети. Реверс монети. На, на реверсі великими буквами напис Юрій Кондратюк, всі букви великі, внизу в дужках Олександр е, Шаргей. І роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча дев'ятсот сорок другий. Його портретне зображення і намальована, розроблена ним так звана траса Кондратюка. Е, ця траса е, Кондратюка – це схема польоту космічного корабля до місяця, його посадки на місячну поверхню і повер-, і повернення на Землю. Тобто, умовно, вилітаєш звідси, добираєшся до місяця і потім по траєкторії повертаєшся на Землю. Таку от схему розробив вперше якраз Юрій Кондратюк або Олександр Шаргей. Звідси вилетіли, пролетіли на місяць і спустилися назад, якщо я правильно розумію, або точніше, мабуть, що ось так. Вилітаєш звідси, трапляєш от сюди. Потім така ось траса звідси сюди, тобто це ось так звана траса Кондратюка. Над портретом Кондратюка знаходяться стилізовані зірки, ось такі, під портретом дати його народження. До речі, у Максима Загреби там є ще навіть різновиди цих монет, зараз до цього дійдемо. Отже, монета відноситься до серії «Видатні особистості України». На кінець вересня дві тисячі двадцять п'ятого року таких монет серії «Видатні особистості» вже було випущено сто сорок шість одиниць. Це одна із перших монет цієї серії. Е, так, що цікавого, у неї метал не нейзильбер, до якого ми звикли стандартний, це метал, який називається мельхіор. У мене вдома, до речі, ложки ще такі є металеві, от вони мельхіорові. Мельхіор дуже... В той час, я так розумію, банк експериментував з різними металами, і одні з перших монет це були якраз метал був мельхіор. Далі, діаметр монети тридцять три міліметри, маса чотирнадцять цілих тридцять п'ять десятих грама, тираж у цієї монети двадцять тисяч одиниць. Тепер, що стосовно Загреби, що там за різновиди є. Дивимося на каталог Максима Загреби. У Загреби В верхній частині е, сторінки, це сторінка, яка це сторінка, сто шоста сторінка. В верхній частині ось тут є дев'яносто сьомий рік, Юрій Кондратюк, Very Fine ціна тисяча сто, Extra Fine дві тисячі двісті п'ятдесят, Proof Like чотири тисячі двісті п'ятдесят. І тут є так звані різновиди, ось напис є зірки маленькі. Над головою Кондратюка є зірки великі, їх ось видно, а є зірки от маленькі. Великі зірки, маленькі зірки. І така ціна такої трошки дорожча. Йде вона, вона до п'яти тисяч. Так, а що ж у мене за там над головою? У мене от головою над Кондратюка зірки якраз великі. Вони не маленькі, вони якраз оті, що, оті, що великі, якраз це мій, мій варіант. Так, зараз я його максимально близько ось сюди. Зірки над головою Кондратюка, ось вони дійсно великі. Тобто у мене цей варіант, що простіший. Ось так, тим не менш, далі повертаємося до опису. Цікавим є і люди, які займалися авторством цієї монети. Це аверсом монети, аверсом, точніше не аверсом, художниками монети були Кочубей Микола і Сніжко Анатолій. Аверсом монетом займався скульптор Зобек Драгомир, а реверс монети – це Новотний Штефан. Це зовсім інші прізвища, не ті, що нам відомі зараз. Під час введення в обіг в дев'яносто сьомому році Національний банк реалізовував монету за ціною всього в шість гривень. Номінал у неї був дві гривні, реалізовували її в дев'яносто шостому році за ціною, не в дев'яносто шостому, а дев'яносто сьомому році за ціною в шість гривень. Фактична приблизна ціна її цієї монети мінялась. Відомо, що ціна в дві тисячі п'ятому складала двісті гривень, дві тисячі шостий триста тридцять, дві тисячі сьомий триста дев'яносто, восьмий рік шістсот, дві тисячі дев'ятий сімсот і дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Тобто з дві тисячі дев'ятого по тринадцятий рік ціна була стабільною сімсот гривень, в чотирнадцятому навіть просіла до шістсот п'ятдесяти середня, а з п'ятнадцятого року починає, там є, були такі вверх-вниз зміни. тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, шістнадцятий тисяча двісті п'ятдесят, сімнадцятий тисяча шістсот, вісімнадцятий тисяча шістсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий тисяча сімсот, дві тисячі двадцятий тисяча вісімсот, двадцять перший тисяча сімсот, двадцять другий дві сто, двадцять третій дві триста, двадцять четвертий рік три тисячі п'ятдесят. І в дві тисячі п'ятому році на початку в районі трьох з половиною тисяч, Дана монета коштує в районі трьох з половиною тисяч. І що нам відомо тепер на сьогоднішній день, значить, на середу двадцять, у нас сьогодні середа, умовно на середу першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними сайту Солбері, вартість цієї монети коливається від п'яти до шести тисяч гривень. Я дану монету прикупив у Олександра Кулика в інтернет-магазині, не в інтернет-магазині, у Фейсбук-спільноті. Вона мені обійшлася в три тисячі чотириста одну. Там буквально резерв був подоланий, і я цю монету зміг вирвати. Чесно кажучи, повезло, бо зараз ціна вже піднялася на тисячу, навіть більше. Плюс комісія мені, до речі, відбулася в мене така дуже неприємна історія, коли я переводив кошти, думаю, на Приватбанк там сімнадцять гривень комісія, думаю, ну я спробую через Монобанк закинути, хоч там сума в мене була недостатня. Думаю, використаю, якщо що, кредитні гроші, а потім перезакину їх на Монобанк. Так Монобанк у мене комісію здер за те, що не мої кошти були використані на карті, в сто двадцять гривень. Хотів зекономити сімнадцять, то заплатив сто двадцять. Плюс треба було повернути з Привата на Монобанк ще комісія п'ятнадцять, бо відразу хотів закрити цей борг. І тому монетка мені обійшлась дещо дорожче, десь в три тисячі п'ятсот тридцять шість. Ну і плюс доставка Укрпоштою двадцять сім з копійками, там двадцять сім, двадцять два п'ятдесят обійшлась мені. Тобто, грубо кажучи, десь три п'ятсот п'ятдесят вийшла мені ця вартістю ця монета. Тепер хотів би я її перевірити ще на ваги. Зараз я перевірю, чи працюють мої ваги, чи співпадає з заявленою вагою, чи це не є копія. Так, повертаємося, дістав я свої ваги, поки знайшов їх. Так, у нас ось такі ваги і поїхали, тару-, таруємо. Згідно опису, вага даної монети по характеристиці чотирнадцять тридцять п'ять. чотирнадцять тридцять п'ять. Зараз ми її обережно виймемо з капсули. Не бажано їх виймати з капсули, але тут мені хочеться все-таки перевірити. Тут на монеті є деякі плямки невеликі. З часом ці плямки будуть збільшуватися, але поки що досвіду миття монет в мене немає, тому лізти туди я поки що не буду. Вже потім проконсультуюсь із знайомими нумізматами, що підскажуть, то і будемо робити. Так, ну без капсули виглядає монета також дуже і дуже непогано для свого віку, для своєї ціни, то досить непогано. Є там невеликі коцки, але враховуючи її вік, ще раз кажу, і її ціну, то, в принципі, непогано. Так, зараз ми її закинемо на вагу. чотирнадцять і три. Ну, в описі пише, що чотирнадцять, чотирнадцять тридцять п'ять, от вони чотирнадцять і три на монеті є. Тобто будемо надіятися, що все-таки оригінал, ніякий не, ніякий не, не шмурдяк. Так, обережно її ставимо на місце і перейдемо до характеристики, що нам відомо про Юрія Кондратюка. Це можна поки що прибрати. Так, значить, в описі про Юрія Кондратюка, до речі, забув поставити на заставку ось цю картинку, хай вона у нас буде для історії, для огляду. Про Юрія Кондратюка є така інформація. Народився двадцять першого червня у Полтаві. Справжнє ім'я його Олександр Шаргей, саме тому тут в верхній частині на монеті напис Юрій Кондратюк, а в нижній частині Олександр Шаргей, бо це його справжнє ім'я. Юрій Кондратюк – це його псевдонім. Це вчений винахідник, розробник ракетної техніки і теорії космічних польотів. Навчався у другій чоловічій гімназії в Полтаві, вступив на механічне відділення Петроградського політехнічного інституту, де через сорок днів був мобілізований на фронт. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кілька місяців провів в добровольчій армії. У подальшому, аби уникнути переслідувань за своє офіцерське минуле, Олександр Шаргей змінив своє ім'я і до кінця життя був відомий як Юрій Кондратюк. Я так розумію, що він служив на стороні білогвардійців, ті, які за царя. Прийшла радянська влада, відповідно, переслідування були чому не за них. Часто змінював адреси та місця роботи, працював кочегаром, мастильником вагонів на залізниці, робітником цукрового заводу. В тридцятому році без металу та цвяхів побудував найбільший у світі елеватор зерносховища. Наслідком стало трирічне ув'язнення через донос про шкідництво. Пізніше потрапив у шарашку, конструкторське бюро О Г П У, і переміг у конкурсі на кращий проєкт вітряної електростанції в Криму, яка за своєю потужністю в дванадцять тисяч кіловат не мала аналогів у світі. Проєкт не був реалізований тільки через те, що його куратор, нарком важкої промисловості Серго Орджонікідзе, став жертвою сталінських репресій. Водночас ідея високої вітрової щогли була використана Миколою Нікітіним при будівництві Останкінської телевежі. За цей проєкт він отримав Ленінську премію. Тобто отримав Ленін, Нікітін отримав Ленінську премію, а Кондратюк нічого не отримав. Далі, у вільний час Юрій Кондратюк займався кресленням та, кресленням та формулами космічних польотів. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році надіслав у Москву рукопис про міжпланетні подорожі, але а через чотири роки власним коштом видав книгу «Завоювання міжпланетних просторів». Першим, тобто сто років тому у нього вже такі були ідеї. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий, а в нього вже тоді були ідеї про космічні польоти, міжпланетні подорожі. Тобто ця людина мислила на, на, уже на в ті часи на сто років вперед. Першим сформулював теорію багатоступеневих ракет, вивчав проблеми створення проміжних міжпланетних баз, використання сонячної енергії та гравітаційного поля небесних тіл. При цьому змушений був відхилити пропозицію про співпрацю Сергія Корольова, вірогідно через побоювання викриття зміни прізвища і білогвардійського минулого. Деякі ідеї Кондратюка застосували в практичній космонавтиці, зокрема його розрахунки траєкторії польотів людини на місяць використали при плануванні висадки американських астронавтів на місячну поверхню. Як згадував Джон Хабболд, один із керівників космічної програми «Аполлон», коли я на світанку у березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року із завмиранням серця стежив на мисі Канаверал за станом ракети, що несла корабель «Аполлон» у напрямку місяця, я думав у цей час про українця Юрія Кондратюка, який п'ятдесят років тому розробив ту саму трасу, по якій належало летіти нашим астронавтам. Американський астронавт Ніл Армстронг, що першим ступив на місячну поверхню, через рік побував у Новосибірську. На знак поваги до винахідника взяв пригорщу землі біля будинку, де мешкав Юрій Кондратюк. На його честь названо один із кратерів на зворотньому боці супутника Землі. Точне місце і дата смерті невідома. За однією з версій загинув на фронті Другої світової війни двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в Калузькій області Росії. За іншою версією помер у концтаборі, але версія знову ж таки не підтверджується. Тобто це наш український Ілон Маск сторіччя тому. Дуже була дуже відома і популярна людина, яка дійсно перевернула світ космонавтики в, в, в кращу сторону. Так, далі цю монету ми переміщуємо до нашого альбому. Я дуже задоволений її станом цієї монети, ціною, за яку я її придбав. Дуже мені ця монета зайшла, досить гарно виглядає і стане вона дуже прекрасним доповненням моєї колекції монет дев'яносто сьомого року. Це, до речі, в альбомі це буде перша монета з дев'яносто сьомого року. Зараз покладу її на бік, щоб вона не впала нікуди. Так, тут у нас чотири монети, хоч на сайті Солбері вказано, що там три монети повинно бути в дев'яносто сьомому році. Так, вона ще нормально туди поміщається, без всяких нюансів. Ось така прекрасна монетка доповнює нашу колекцію українських монет.
Так. Ну що ж, любі друзі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео, чи є у вас така монетка в колекції, чи хотіли б мати. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.